Мої любі, мої милі жіночки, я від щирого серця хочу привітати кожну з вас з цим неймовірно чудовим весняним святом, з днем 8 березня. Я хочу сказати, що природа подарувала Всесвіту такий скарб, з красою якого може зрівнятися, ну, хіба що краса квітів. Природа наділила цей скарб величезною силою, якої немає ні в кого. Природа наділила цей скарб мудрістю, якої немає ні в кого. Природа подарувала цьому скарбу посмішку та душу, якої немає ні в кого. Природа подарувала цьому скарбу дар дарувати нове життя, дар бути мамою. І ім'я цього скарбу – це жінка. Мої любі, я хочу побажати вам від щирого серця, аби ви ніколи не забували, що ви найпрекрасніше, що міг створити Бог. Я хочу вам побажати щастя. Я вам хочу побажати кохання. Кохайте, будьте коханими. Я хочу побажати, аби у ваших будинках завжди лунав дитячий сміх. Я хочу побажати, аби посмішка з ваших облич ніколи не сходила. Я хочу побажати, аби ваші очі завжди сіяли від щастя та радості. Я хочу сказати, що кожна з нас унікальна, кожна з нас неповторна. Природа подарувала жінці шарм, якого немає ні в кого. Мої любі, будьте щасливі і не лише сьогодні, будьте щасливі все життя. Я вас дуже сильно люблю, обнімаю, цілую. Бажаю вам всього найкращого, нехай ваші мрії збуваються. Бажаю, аби ваші сльози були лише від радості. Цвітіть, будьте яскравіше, аніж зірки. Я вас дуже сильно обожнюю. Ви в мене найкращі. Ще раз вітаю вас з днем 8 березня.